Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тих, хто постраждав від дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 28 липня по 3 серпня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Повернення незалежності НАБУ і САП. Верховна Рада переглянула своє рішення щодо антикорупційних органів. Після резонансу в суспільстві, тиску міжнародних партнерів і вуличних акцій парламент 31 липня ухвалив новий законопроект, уже президентський. Він позиціонується як такий, що повертає незалежність НАБУ та САП, яку депутати самі ж намагалися обмежити тиждень тому. Нагадаю, як усе почалось. 22 липня Верховна Рада ухвалила скандальний законопроект 12414, який розкритикували як спробу послабити незалежність НАБУ і САП. У той же вечір документ підписав президент Зеленський, і вже наступного дня він набув чинності. Закон давав Генеральному прокурору України нові повноваження – забирати справу у НАБУ і передавати їх іншим органам, фактично керувати САП, передоручаючи повноваження іншим прокурорам, давати письмові вказівки детективам НАБУ і навіть закривати справи проти топ-чиновників. Ввечері 22 липня по всій Україні почалися протести в Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську. Після такого тиску президент подав новий законопроект 13533, який, за його словами, повертає силу системі правопорядку. Його підтримала НАБУ і САП. 30 липня документ погодив профільний комітет, а вже 31 липня Верховна Рада ухвалила його в цілому. Рекордні 331 голос «за». Напередодні і в день голосування під Радою знову мітингували, цього разу вже з вимогою ухвалити новий закон. Ще й саме цього дня, вперше від початку повномасштабного вторгнення, засідання Верховної Ради транслювали онлайн, що теж було вимогою громадськості. Що ж тепер, за словами авторів закону, генпрокурор більше не має права втручатись в роботу САП. Він не може давати вказівки прокурорам чи призначати когось замість них. НАБУ знову працює незалежно, їхні справи не можна передавати іншим органам, окрім виняткових ситуацій і лише за чіткою процедурою. САП повертає собі самостійність і керує справами щодо топ-посадовців без втручання зовні. Усі працівники антикорупційних органів проходитимуть перевірку на доброчесність і зв'язки з РФ, навіть із поліграфом. Скасовуються привілеї для топ-чиновників, для прем'єр-міністра, міністрів, прокурорів чи керівників держорганів діють такі ж правила, як і для всіх інших. Уже після голосування президент Зеленський подякував депутатам і підписав закон.
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів.
Всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів.
А з 1 серпня він набирає чинності. У Єврокомісії позитивно оцінили цей крок, відзначили, що тепер антикорупційна система України знову має ключові гарантії незалежності. Але наголосили, проблеми залишаються, і реформи мають тривати, і вони за цим будуть слідкувати. Учасники мітингу під парламентом зустріли це рішення бурхливими оплесками. Люди спільно скандували «Влада – це народ» та заспівали гімн України. Водночас протестувальники наголосили, що мають іще кілька важливих вимог, зокрема стосовно інших антикорупційних органів, таких як Бюро економічної безпеки, голова якого досі не призначений. Переможець конкурсу детектив НАБУ Руслан Цивінський отримав більшість голосів завдяки міжнародним експертам, але Кабмін не призначив його на посаду досі. До слова, 1 серпня прем'єрка Юлія Свириденко опублікувала допис про те, що особисто зустрілась з Цивінським і є домовленість про проходження ним поліграфа. Свириденко каже, це дозволить зняти всі сумніви. Вона також зазначила, що вже наступного тижня уряд може ухвалити рішення та призначити його головою БЕБ. Попри це, наразі протестувальники святкують ухвалення закону 135-33. Після завершення голосування учасники акції почали поступово розходитись, залишивши після себе плакати з вимогами та закликами до депутатів не зупинятись на досягнутому. Після ухвалення закону про відновлення повноважень НАБУ у медіа почали ширитись підозри, що це лише перший крок перед гучною хвилею розслідувань і, можливо, навіть підозр на високих щаблях влади, на кшталт уряду чи навіть Офісу президента. На мою думку, всю цю історію можна описати приказкою «купив козу, продав козу». Адже самі високопосадовці разом із депутатами самі спершу створили цю ситуацію, а потім почали аврально її вирішувати, побачивши реакцію громадськості. Так, в ухваленому законі справді прибрали найбільш кричущі речі, але якщо уважно прочитати, то там є зміни у Кримінально-процесуальний кодекс України, які зберігають за генпрокурором можливість на рівні досудового розслідування в умовах воєнного стану передавати їх іншим органам. Тобто схоже, що певну лазівку, як впливати на НАБУ, все ж залишили. Можливо, у вас інша думка, або ви хочете щось додати. Обов'язково залишайте коментар. Мені цікаво почути ваш погляд, і це дуже допомагає просуванню нашого каналу. Шахрайство візантійської складності. Це рішення чекали роками, і не лише юристи Приватбанку. Високий суд Лондона визнав, колишні власники банку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов мають повернути державі понад 1,7 мільярда доларів. Це одна з найгучніших справ про виведення коштів в історії незалежної України. У 2016 році держава врятувала найбільший український банк «Приватбанк».
Тоді Нацбанк визнав його банкрутом і передав у власність держави. Причина: у банку не вистачало грошей. Дірка в бюджеті була на мільярди доларів. За даними міжнародної компанії Kroll, до цього банк протягом 10 років використовували для махінацій. Колишні власники Приватбанку, бізнесмени Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов вивели з нього щонайменше 5,5 мільярдів доларів. Це приблизно стільки ж, скільки держава потім витратила, щоб банк не збанкрутував. Схема працювала так: банк збирав гроші українців через депозити, а натомість видавав кредити компаніям, які були пов'язані з тими ж власниками. Тобто фактично вони позичали самі собі. Після націоналізації держава почала судити з ними у різних країнах. Загальна сума, яку Приватбанк хоче повернути через суди, перевищує 10 мільярдів доларів. До махінацій були залучені три англійські компанії та одна структура з британських Віргінських островів. Це дозволило банку подати позов саме у британській юрисдикції. Тому Високий суд у Лондоні розглядає одну з головних справ. Сума позову майже 2 мільярди доларів, а з відсотками ще більше. Цей суд навіть арештував усе майно Коломойського і Боголюбова по всьому світу. Понад 6 років очікувань і ось нарешті рішення. Високий суд Лондона зобов'язав колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова компенсувати Державному банку ці 2 мільярди доларів. До слова, вони навіть відмовились від свідчень та не брали участь у перехресному допиті. Справі присвячено майже 500 сторінок рішення. У ньому зазначається, що схеми, які використовували Коломойський та Боголюбов, є шахрайством візантійської складності. Це така алегорія, що походить від образу Візантійської імперії, яку часто асоціюють з надзвичайною заплутаною бюрократією, інтригами, змовами і кулуарними домовленостями, багатошаровою непрозорою системою влади. Тобто візантійський тут надмірно складний, заплутаний, непрозорий. Теоретично екс-власники Приватбанку можуть спробувати оскаржити його через апеляцію. Про цей намір вже заявив Коломойський. Але прямого права на апеляцію вони не мають. Для цього потрібно отримати дозвіл у суді першої інстанції або в апеляційному суді. Таке рішення приймають у випадках, якщо вважають, що суддя міг помилитись в застосуванні права. У разі, якщо апеляція буде дозволена, розгляд триватиме швидше, адже не передбачає повторного заслуховування свідків. В іншому разі, коли вердикт набуде чинності, Приватбанк у жовтні почне процедуру стягнення компенсацій. На мою думку, важливо зрозуміти, де ці активи зараз, які держава може отримати, чи нам в подальшому очікувати судів та розслідувань, які мають ще виявити ці активи, а потім наступні суди щодо отримання. Тобто це надовго і це така супервізантія.
Закон про реформу АРМА. Щоб отримати мільярдну допомогу від Євросоюзу, Україна має виконати конкретні зобов'язання. Один із ключових кроків на цьому шляху – реформа інституцій, що мають боротися з корупцією та ефективно управляти вилученими активами.
На цьому тижні президент Володимир Зеленський підписав важливий закон про реформу АРМА. І це не просто технічні зміни, це частина великого пакета реформ, від яких безпосередньо залежить надходження грошових траншів у рамках ініціативи Ukraine Facility. Ця ініціатива є інструментом фінансової та технічної підтримки, який передбачає виділення Україні до 50 мільярдів євро упродовж 24-27 років. Із них понад 38 мільярдів на бюджетну підтримку, а решта на інвестиції, технічну та адміністративну допомогу. Ще 25 липня представник Єврокомісії нагадав, що Україна виконала лише 13 із 16 необхідних реформ, а це дає змогу отримати лише частину передбаченого фінансування – 3 мільярди євро. Невиконаними залишилися три пункти – децентралізація, оновлення законодавства про АРМА та вдосконалення процедури добору суддів до Вищого антикорупційного суду. І саме це створює ризик втрати до 1,5 мільярда євро потенційної допомоги. А справа в тому, що законопроект 12374-д щодо реформи АРМА Верховна Рада ухвалила ще 18 червня у другому читанні та в цілому. Після цього 15 липня документ підписав спікер парламенту і передав на підпис президенту. Але більше місяця він лежав без підпису Зеленського, відповідно, не набував чинності. І от 27 липня нарешті це сталося. Президент підписав закон. Нагадаю, АРМА – це Національне агентство з розшуку та менеджменту активів. Воно займається тим, щоб виявляти майно, яке може бути пов'язане з корупцією або іншими злочинами, управляти ним, передавати в управління чи продавати. Йдеться, наприклад, про елітну нерухомість, авто компанії або навіть криптовалюту, яку могли незаконно отримати чиновники або бізнесмени. Завдання АРМА – це не просто зберегти це майно, а зробити так, щоб воно приносило прибуток державі. За законом голову АРМА тепер обиратимуть через відкритий конкурс за участі міжнародних експертів. Агентство отримає більше повноважень, зокрема, зможе управляти навіть криптовалютою. Залишається прозора система добору управителів через Прозоро та продаж активів через Прозоро продажі. Створюється Рада громадського контролю, яка стежитиме за роботою агентства. Працівники АРМА тепер матимуть безперешкодний доступ до арештованих активів, якими опікуються. За словами народного депутата Ярослава Железняка, ухвалення закону про АРМА має розблокувати для України щонайменше 600 мільйонів євро від ЄС. Чому ця реформа так необхідна? Давайте так, проблем з АРМою виникало чимало. Про них, зокрема, написав народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко в офіційному зверненні до прем'єр-міністра України. Нардеп виступив з жорсткою критикою роботи агентства, покликаючись на звіт Рахункової палати, який зафіксував грубі порушення законодавства, втрату функціональної спроможності АРМА та загрозу корупції. Найбільша проблема – це невиконання судових рішень. Із майже 700 ухвал суддів агентство виконало лише п'яту частину. Через це держава втратила понад 6 мільярдів гривень доходів. Крім того, майно на суму понад 39 мільярдів так і не було передано в управління. У листі також йдеться про те, що в агентстві немає нормального обліку майна, немає чітких правил роботи, конкурси на управителів активів тривають роками, а окремі внутрішні документи навіть суперечать законам.
Є і публічні скандали, наприклад, питання про передачу будинку профспілок у Києві, купівля дорогих службових авто та можливі конфлікти інтересів. У зверненні він закликав звільнити голову АРМи через системні провали та управлінську неспроможність. Власне, 30 липня стало відомо, що керівниця Національного агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума сама подала заяву про відставку. У своєму дописі у соцмережах вона заявила, що вміє приймати рішення і важливо дати старт оновленій роботі агентства. Тож попереду має відбутися обіцяний незалежний аудит АРМи. Сама Дума у своїй заяві акцентує на досягненнях: мільярдні надходження до бюджету, цифровізація, запуск реєстру активів, відкритість до медіа та міжнародна співпраця. Останній жест на посаді – перерахування 16 мільйонів гривень до бюджету від управління трубою Медведчука. Але в парламенті ці результати оцінили явно інакше. За словами депутатки Анастасії Радіної, за 7 місяців цього року з 113 конкурсів лише 13 завершились укладеними договорами. Із них 9 з фірмами, пов'язаними з оточенням Михайла Стефанішина, колишнього чоловіка віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Йдеться, зокрема, про гучну передачу будинку профспілок і ТЦ «Флагман» в Івано-Франківську, а тим часом важливі активи, як от ТРЦ «Гулівер» власника Віктора Поліщука, пов'язаного з російським капіталом і структурою банку «Михайлівський», а також Моршинська, що була під контролем російських олігархів, чи ще от низка санаторіїв, досі не передані в управління. Отже, від них бюджет нічого не отримав. На думку нашої редакції, АРМА – це агентство, яке створили із дуже правильною ідеєю – керувати арештованими активами, щоб держава могла заробити, а не просто зберігати їх мертвим вантажем. Згадаємо, от, наприклад, Межигір'я. Дорогущий об'єкт, який АРМА передала в управління, і зараз його відповідним чином обслуговують, і він приносить прибуток у бюджет. Однак на практиці до агентства виникало чимало запитань. Закон, який ухвалили нещодавно, має цю ситуацію виправити. Маємо надію, що тепер аудит і подальша робота агентства відбуватиметься за новими правилами, і тоді можна буде сказати, що ця реформа справді спрацювала. Але якщо ні, то, можливо, взагалі є сенс ліквідувати АРМУ та передати всі активи профільним міністерствам. Заодно позбудемося і зайвої бюрократії.
Спадок аграрія. На Чернігівщині триденний траур. Цього тижня з життя пішов Леонід Яковишин, одна з найвідоміших і найсуперечливіших постатей регіону. Аграрій-мільярдер, народний депутат першого скликання, меценат і господарник, який ще за життя звів собі мавзолей на кшталт Наполеонового. То ким врешті запам'ятається суперечливий Яковишин? Леонід Яковишин – агроном з Вінниччини. Спочатку він очолював районне управління сільського господарства на Рівненщині. Відомість здобув, коли став генеральним директором агропідприємства «Земля і воля» на Чернігівщині, одного з найбільших в Україні.
Паралельно з кар'єрою аграрія він пробував себе в політиці. У 90-му році Яковишин став народним депутатом Верховної Ради першого скликання від Комуністичної партії. Та в одному з інтерв'ю визнав, що не голосував за незалежність. Та все ж Яковишин працював у парламентській комісії з питань боротьби з корупцією, був радником кількох прем'єр-міністрів України, зокрема Юхима Звягільського і Віталія Масола. За заслуги у сільському господарстві у 2004 році він отримав звання Героя України. Власне, керування агропідприємством «Земля і воля» і стало найголовнішим досягненням Леоніда Яковишина. Компанія була створена на базі колишнього Бобровицького радгоспу технікуму та 13 реформованих сільськогосподарських підприємств у Чернігівській та Київській областях. Площа земельного банку підприємства становить 32,5 тисячі гектарів, що входить до топ-100 найбільших землевласників країни. Основний профіль роботи – виробництво рослинницької та тваринницької продукції, її переробка, а також будівництво і ремонт виробничих і житлових об'єктів. Головна культура – кукурудза, яка займає понад 90% посівних площ. «Земля і воля» відома не лише високою продуктивністю, а й соціальною відповідальністю. Під керівництвом Яковишина компанія виплачувала одні з найвищих зарплат у сільському господарстві та активно підтримувала місцеві громади, ремонтувала дороги, створювала робочі місця, вкладала кошти у розвиток соціальної сфери. Щороку «Земля і воля» збільшувала відрахування до бюджету на десятки мільйонів гривень. У 2024 році чистий дохід підприємства склав майже 2,7 мільярда гривень, а чистий прибуток – понад 800 мільйонів гривень, що свідчить про ефективність управління і масштаб бізнесу. Однак під час повномасштабного вторгнення Яковишин опинився у центрі скандалу. Проти нього подали заяву про можливу державну зраду. Справу відкрила СБУ, але згодом її і зустрічну заяву Яковишина закрили. Протягом кількох років Леонід Яковишин будував для себе мавзолей. Хоч і загалом за життя в розкоші його постійно критикували, він відкрито казав, що хоче лишити по собі щось величне і мріяв перевершити мавзолей Наполеона. Що йому, власне, вдалося. Будівля вражає білий мармур, кольорові вітражі, сусальне золото, саркофаг із червоного граніту. Всередині чотири золоті скульптури Яковишина в різному віці – 20, 40, 60 і 80 років. На все це, за оцінками, пішло понад 3 мільйони доларів. Тепер після його смерті мавзолей, де його поховали, відкриють для відвідувачів. Після появи сюжетів, фотографій у ЗМІ та соцмережах мавзолей став об'єктом глузувань. Люди критично поставились до цієї розкоші та помпезності. Як мені здається, як лібералу, оцінювати його лише мірилами сьогоднішнього дня не зовсім коректно. Тому гостра реакція людей мене трохи дивує. Людина мала досягнення і право розпоряджатись своїми ресурсами, як вважав за потрібне.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага. Зайде будь-де.
Засідання Ради в ефірі. Уперше за час повномасштабного вторгнення Верховна Рада знову вийшла в трансляцію. 31 липня парламентське засідання було в ефірі наживо. Вперше від 22 лютого 2022 року. З чого почалося повернення до відкритості і що це означає для влади під час дії воєнного стану? До повномасштабного вторгнення відкритість роботи парламенту була частиною державної політики. Згідно із законом про регламент Верховної Ради, усі пленарні засідання мають бути відкритими, крім тих, які спеціально закриваються рішенням Ради, наприклад, у випадках національної безпеки. До 22-го року трансляції засідань були звичною практикою. Їх вели у прямому ефірі парламентського телеканалу «Рада», а також публікували на YouTube. Це дозволяло громадянам бачити, як працюють їхні обранці, і контролювати процес ухвалення рішень. У лютому 22-го року на тлі загрози ракетних ударів по органах влади парламент вирішив припинити прямі трансляції, нібито з міркувань безпеки. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Щоб не розкривати місцезнаходження депутатів і не створювати додаткових ризиків, засідання Верховної Ради транслювали, але не в реальному часі, а із затримкою. І цей крок викликав дискусії. З одного боку війна і безпека, а з іншого – відкритість і контроль суспільства над владою. Весь цей час не мають повноцінного доступу до парламенту і журналісти. Фактично, вільної роботи в Раді їм не дозволяють. Виконавча директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк зазначає, навіть обрані 30 журналістів, які пройшли перевірку, не можуть працювати у ложі преси. Їх пускають лише до закритої кімнати, звідки вони можуть спостерігати за засіданням, і навіть без змоги ставити питання чи вільно пересуватися. Через більш ніж 3 роки після початку повномасштабного вторгнення українські медіа і громадськість почали цілеспрямовано вимагати повернення відкритості у роботі парламенту. Близько сотні медіа, правозахисних, антикорупційних та громадських організацій підписали звернення до керівництва Верховної Ради. У ньому вони закликали поновити онлайн-трансляції пленарних засідань на телеканалі «Рада», а також завчасно оприлюднювати порядки денні. Особливо гостро це стало щодо засідання, де на розгляді були законопроєкти, що стосуються незалежності НАБУ і САП. Автори звернення наголосили, це ключові рішення для антикорупційної реформи, міжнародної довіри до України та подальшого руху до ЄС. Закритість парламенту, за словами підписантів, лише підсилює підозри щодо можливих закулісних домовленостей і підриває довіру до самої інституції. 31 липня Верховна Рада вперше за 3,5 роки таки провела пряму трансляцію пленарного засідання. В ефірі показали розгляд важливого законопроекту 13533, який скасовував суперечливий закон щодо обмежень незалежності НАБУ і САП. Цю трансляцію запустили на YouTube-каналі парламенту за рішенням Погоджувальної ради, яке ініціював голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Але замість обговорення законопроектів у перші ж хвилини на екрані з'явилася штовханина. Ще до розгляду першого законопроекту камери зафіксували сутичку між двома депутатами від «Слуги народу» – Владленом Неклюдовим і Геннадієм Касаєм. Конфлікт був коротким, але що сказати, як завжди, нічого нового і без маханини руками депутати не обходяться. Руслан Стефанчук зазначив, що трансляція була разовою ініціативою, однак у планах повернення регулярних онлайн-трансляцій засідань парламенту. Для цього, за словами Стефанчука, необхідно внести зміни до двох постанов Верховної Ради. Разом із головою комітету з питань свободи слова Ярослава Юрчишиним та профільним комітетом вже напрацьовується відповідний механізм. Очікується, що найближчим часом документ буде внесено на розгляд. На думку нашої редакції, повернення до офіційних прямих трансляцій з Верховної Ради – це наразі дуже виправдане очікування суспільства. Бо виглядає дуже дивно, коли Рада прикривається безпековими міркуваннями, а тим часом самі депутати стрімлять із зали, викладають відео, фото. Тобто транслювати сесію небезпечно, а лайви в соцмережах ні. Аргументів для відсутності засідань в ефірі, думаю, що не лишається.
Бойове зведення на стратегічній мапі війни без суттєвих змін. На тактичному рівні десятки штурмів, ротації, нові позиції. Тиждень почався з утішних новин із Сумщини. Українські сили оборони повідомили, населений пункт Кіндратівка, що за кілька кілометрів від кордону з РФ, повністю звільнено від російських військ. Що це означає? По-перше, російські війська намагались зайти глибше в область у напрямку Юнаківської та Хотинської громад. Саме там останнім часом було найбільше штурмів і атак. Тож Кіндратівка була для них важливим плацдармом. Тепер, коли її вдалося відбити, українські війська отримали кращі позиції для оборони. Це дозволяє контролювати ділянку кордону і стримувати подальші спроби прориву. За словами речника Держприкордонслужби Андрія Демченко, після звільнення Кіндратівки активність ворога знизилась, атак стало менше. І це ознака того, що тиск на цьому напрямку вдається стримати. Зараз там тривають стабілізаційні заходи. Українські підрозділи перевіряють територію, знешкоджують мінування і укріплюються. На Харківщині, на жаль, не настільки оптимістично. Куп'янськ під загрозою. Фронтова лінія підступила впритул. Бойові дії точаться всього за 2-3 кілометри від меж Куп'янська. Це надзвичайно близько. І чим ближче фронт, тим більше обстрілів. Російські війська щодня обстрілюють місто Куп'янськ. Попри небезпеку, у Куп'янській громаді залишається понад 2000 людей, із них 1100 безпосередньо в місті. Здебільшого це літні люди, які не наважуються або не хочуть евакуюватись. Російські війська активізували наступ одразу на двох напрямках поблизу Краматорська – Сіверському та Торецькому. Згідно з оновленнями карти Deep State, на Сіверському напрямку окупанти просунулись в районі Івано-Дар'ївки і захопили село Верхньокам'янське.
На торецькому напрямку також фіксується поступове просування ворога. Такі дії свідчать про намагання Росії посилити тиск у напрямку Краматорська. Дедалі тривожнішою стає ситуація на фронті в районі Покровська і Мирнограда. Російські війська протягом останніх 3 місяців активно просуваються вздовж траси Покровськ-Костянтинівка, створюючи так званий виступ, витягнутий шматок фронту, що нині досяг понад 10 кілометрів углиб. Цей виступ тягнеться в бік Добропілля і утворює небезпечне кільце, яке загрожує оточити Покровськ і Мирноград з обох сторін. Росіяни намагаються дотягнутися до Нового Шахового, звідти до Добропілля лише 7 кілометрів. Чому це критично? Добропілля – це головна артерія постачання українських військ на цьому напрямку. Командири на місці пропонують перегрупуватися та скоротити лінію оборони до меж міста, аби ущільнити оборону, мати більше маневру, зменшити плече логістики. Бо головне в цьому випадку не повторити трагічні сценарії Авдіївки і Вугледара, коли тримались до останнього, але врешті-решт втратили і людей, і міста. На відміну від Донеччини чи Слобожанщини, на південному напрямку відносне затишшя. Але це зовсім не означає, що ворог забув про цей напрямок. Про це каже військовий експерт, керівник програм Центру безпеки, Центру глобалістики, Стратегія 21 Павло Лакійчук. За його словами, РФ не може одночасно вести потужний наступ на двох великих напрямках, тому всі головні сили зараз зосереджені на сході. А от на півдні, зокрема на Оріхівському та Гуляйполівському напрямках, ворог здійснює обмежені атаки. Їхня мета – зайняти вигідні позиції на випадок, якщо ситуація зміниться. Таку ситуацію Україна вже бачила торік, у 2024 році. Тоді росіяни готували наступ на півдні, але були змушені перекинути сили на інші напрямки через дії ЗСУ. Зараз вони знову проводять підготовку до можливого удару з півдня, якщо обставини дозволять. Тож навіть попри нинішнє зниження бойової активності, південь залишається у фокусі уваги українського командування. На цьому тижні знову Україна зазнала масованих атак. Особливо постраждав Київ, зокрема жителі Солом'янського та Святошинського районів. З об'єктів постраждав символ українського кінематографу – студія імені Олександра Довженка. Пошкоджено виробниче приміщення студії та частково приміщення готелю. Це найбільше руйнування на території студії від початку повномасштабного вторгнення. На щастя, в цьому місці обійшлось без жертв, на відміну від житлових будинків, у які влучила балістика. 1 серпня у Києві було оголошено День жалоби. На жаль, поки цим виснажливим ночам кінця краю не видно, тож бережіть себе. Що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож і традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.